Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися своїм авторським таким розкладом. Я думаю, він вам сподобається. Це називається «Портрет людини». Він підійде як для новачків, так і для людей, які вже давно займаються картами Таро. Цей розклад робиться тільки старшими арканами, тому виберіть собі старші двадцять два аркани і спробуйте описати себе або іншу людину. Сьогодні я взяла звичайну колоду карт, так як тут, можливо, початківці захочуть також попробувати для себе цей розклад. Дивіться, як ми будемо робити. Розклад «Портрет людини», дев'ять карт. Ми розкладаємо спочатку отак сорочечкою до себе, отак в такому положенні, дев'ять карт. Десь собі запишіть, занотуйте, щоб у вас було. Це у нас перша карта, ми викладаємо. У нас буде, як вас бачать люди. Друга карта, як себе бачите ви. Третя карта, хто ви насправді. Другий ряд, перша карта, ваші сильні сторони. Так, чекайте, я трошки вище подвину, щоб вам було видно. Ваші сильні сторони, ваші слабкі сторони, що вас робить щасливим, місія ваша на даний момент. Тепер ця карта у нас буде показувати, де ви зараз на життєвому шляху. І послідня карта – ваше пропрацювання в даний момент. Тобто, отаке у нас така позиція буде. А ну, чекайте, я вам так подвину, щоб вам було видно. Так. Тобто робите такий розклад. Спочатку ви не викладаєте картинку до себе, а просто сорочечкою, а потім будемо читати. Зараз я вам покажу приклад такого розкладу. Ну що, почнемо робити цей розклад. Беремо старші аркани і починаємо. Як вас бачать люди? Як себе бачите ви? Хто ви насправді? Ваші сильні сторони, ваші слабкі сторони, що вас робить щасливим, ваша місія в даний момент, де ви зараз на життєвому шляху і ваше пропрацювання в даний момент. Виклали дев'ять карт. А тепер будемо їх читати. Попробуємо на цьому прикладі. Як вас бачать люди? І в нас випала колісниця. Вас бачать людиною такою активною, яка постійно йде до цілі, не сидить на місці, трудоголік. Людиною, яка ніколи не зупиняється, такою активною, людина, яка має дуже багато потенціалу і сили в собі. Так, дивимось далі. Як себе бачите ви? Себе ви бачите досить такою людиною загадковою, скритною, яка не ділиться з усіма своїм життям. А можливо, ведете подвійне життя і нікому про це не розповідаєте. Якщо це дивляться практики, відповідно, ви себе бачите езотериком, особистістю, яка пов'язана з вищими силами, яка відчуває дуже тонко наш світ, тонкий світ і взаємодіє з природою.
І хто ви насправді? І тут у нас випадає маг. Ну, скоріш за все, це у нас тут, я б сказала по цих картах, що це реально якийсь практик. Тобто, хто ви насправді? Ви насправді маг, творець своєї долі. Все в ваших руках, всі ресурси для того, щоб досягнути успіху. Ви можете займатися як магією, так і в будь-якій сфері досягнути успіху, так як маг – це у нас досить сильна карта, карта, карта лідера, який завжди досягає того, чого хоче. Тут головне повірити в себе. Так, ідемо далі. Сильні сторони. Якщо тут дивляться жінки, то відповідно це досить сильна, власна жінка, яка має сім'ю, мама, хороша дружина, така ресурсна жінка, можливо, яка займає високу посаду, гарно заробляє і встигає бути мамою вдома, хорошою дружиною, ще й хорошою такою бізнес-леді, можна сказати. Якщо це дивиться чоловік, то відповідно його сильна сторона – це така опіка над своїми рідними, досить такі жіночі якості, які допомагають більше розуміти жінок. Можуть бути сильні сторони чоловіка в тому, що він, наприклад, багато часу і сили приділяє своєму зовнішньому вигляді, досить такі ухожені люди, чоловіки, які дивляться за собою. Це у нас буде цей аркан. Далі дивимося слабкі сторони. Дев'ятий аркан відлюдник говорить про те, що людина досить закрита. Вона, її слабкість в тому, що вона не вміє відкривати світу. І тут, до речі, дуже гарно взаємодіє з цією картою, хто, як ви себе бачите. Тобто цій людині комфортно бути на самоті, але це слабка сторона. Потрібно проявлятися, потрібно виходити з відлюдника, не закриватися, не копатися в собі, не займатися самокопанням. Що вас робить щасливим? П'ятий аркан Ієрофант, Верховний, Верховний Жрець. Дивіться, це може бути навчання. Тобто ви щасливі, коли ви постійно щось пізнаєте. Пізнаєте світ, вчитеся, ходите на курси, щось досліджуєте, а можливо це духовність, тобто духовно розвиваєтеся, займаєтеся якимись практиками. Може бути також наставництво, тобто ви хороший вчитель і вас робить щасливим. Так, йдемо далі. Місія людини в даний момент. В даний момент людина руйнує всі свої старі якісь звички, стереотипи, своє старе життя, свої установки, щоб прийшло щось нове. Зараз ви можете бути в такому якомусь процесі трансформації, серйозних змін в вашому житті. Все, що давно вже застаріло, давно стояло, воно зараз змінюється. І, відповідно, ваша місія пройти ці випробування, пройти ці трансформації і йти до чогось нового. Далі, де ви зараз на життєвому шляху? Ну, в принципі, дивіться, досить така позитивна карта. Ви йдете до своєї цілі, ви йдете по своїй долі, як то кажеться, по своєму шляху. Вона говорить, ця карта, про те, що ви, якщо на щось задумали в своєму житті, якусь ціль поклали, чи, наприклад, про щось мрієте, ви завжди досягаєте цього. І зараз ви на шляху, в принципі, до своїх цілей.
І ваше пропрацювання в даний момент. Ну, я б тут сказала, що тут пропрацювання полюбити себе. Хоч тут є декілька варіантів, можливо, пропрацювання вчитися зробити, робити взагалі вірний вибір в своєму житті, або навчитися віддавати своє кохання. Тут як вам йде інформація. Мені тут зараз пішло, що людині потрібно полюбити себе в даний момент. Оце буде її пропрацювання. Тобто ось такий маленький коротенький розклад, він досить гарно описує нам людину, тобто її портрет. Він досить таки гарно програється, тому пробуйте. Напишіть мені в коментарях обов'язково, як вам цей розклад, і чи дійсно програється у вас. І якщо ви хочете більш докладно вивчати таро або матрицю долі, пишіть мені в коментарях, у мене своя онлайн-школа, тому можете запис- записуватись на мої онлайн-уроки, буду завжди рада і буду вдячна вам за підписку і лайки.